Вітаємо вас на каналі Живосвіт. 12 листопада в Україні традиційно відзначають День синички. День синичок – це свято, присвячене відзначенню та захисту цих маленьких птахів. Основна мета – привернути увагу до важливості забезпечення їх годівницями та допомогти пережити їм зиму. Наші предки помітили, що саме о цій порі жовтогруді птахи злітаються ближче до людських домівок, бо в лісах і степах корму все менше. Синичок називають санітарами лісу. Де багато синиць, там зникають шкідливі комахи. Одна пташка протягом доби з'їдає таку кількість комашок, що їх загальна вага дорівнює масі пташки. Вага синички 8-10 грамів. У годівничках синиці полюбляють знаходити несмажене соняшникове та конопляне насіння, також просо, пшоно, гарбузове насіння, насіння бур'янів, лободи, кропиви, кінського щавлю. А найбільше вона полюбляє несолене сало. Синички п'ють тільки чисту воду. Майже всі види синиць не вміють самостійно видовбувати дупла в старих деревах, тому займають оселі інших птахів. Синиць можна приручити та давати їм їжу з рук. На відміну від більшості інших пташок, за один теплий сезон синички відкладають яйця двічі, а не один раз на рік. За один раз пташка відкладає 10-12 яєць. Синички добувають собі їжу щодня, навіть у морози. Птахи шукають ягоди горобини, глоду, шипшини, калини. У годівнички можна класти шматочки сухофруктів із яблук і грушок. Спостерігаємо разом за красою природи і не забувайте дбати про птахів. Дякуємо за перегляд і до наступних відео!